Всім привіт! В продажі Volkswagen Golf чотири. Машина щойно заїхала з Німеччини, вже поставлена на український облік. дві тисячі третій рік виготовлення, двигун один і шість бензин, самий звичайний ем пі ай-овський двигун, механічна коробка передач. Автомобіль по кузову в гарному стані, без корозії, без подряпин. Багажник чистенький, охайний, запаска, домкрат, ключ. Ляда не крутилася, не знімалася. Ляда без корозії. Заднє скло оригінальне рідне. Також з цієї сторони все ціленьке, все охайне, без корозії. Карти не провищі, чистенькі, охайні. Задній ряд сидінь взагалі як новий. Чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, передні сидіння такі рікаровські з боковими підтримками, трьохвилковий руль, підстаканник, сі ді Challenger, штатна магнітола, клімат, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, такий рулик, трьохвилковий, оригінальний, не перешивався. Заводиться взагалі з півоберту. Оберти не плавають. Склопідйомники працюють. По електриці все працює. Колісо легенько перемикає, ручник працює. Лобове скло також оригінальне рідне. Капот не крутився.
Помінено фільтр, масло. Автомобіль обслужено, вкладень не потребує. Кого цікавить, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально в описі або за номером.